Всім привіт! Мене звати Альона, продовжую рубрику про відгуки компанії Livegood. І сьогодні буде відгук лише для жінок. Про жіночі проблеми. Написала Пауліна Хоукван. Е, не знаю, а, ось переклад. Чомусь не було перекладу, але тепер вімкнувся. Привіт, пані, у вас є проблеми з менструальним циклом. Все моє доросле життя у мене були проблеми під час менструального циклу. Іноді мені доводилося дзвонити про хвору, пропустити до роботу. Йшлося про те, що вона дзвонила на роботу і відпрошувалася від роботи, тому що не могла працювати через ці жіночі проблеми. Тому що це так боляче і я не можу вставати з ліжка. У мене завжди тяжко кровить. Мої місячні тривають два тижні. Після того, як я пропила суперчервоні протягом трьох тижнів, я помітила, що у мене немає судом. І цикл триває лише чотири дні, як звичайно, для нормальної здорової жінки. Немає тромбу, то це такі згустки крові, і кров виглядає більш яскраво червоною, а перед цим виглядала набагато темнішою кольором. І ось тут написали п'ятдесят чотири коментарі, але я вам прочитаю лише один, тому що всі дякую за те, що вона поділилася своєю історією. А написали, так, а написала Ліза Сміс. Я також помітила величезну різницю в симптомі мого місячного циклу. Місяця після лише двох тижнів на червоних. Немає головного болю, який зазвичай настільки сильний, що мені часто нудить. Дуже мало судом тромбів, набагато менше, ніж це було за останні чотири роки. Дуже щаслива такому дивовижному вдосконаленні за такий короткий час. Вона покращилася в неї набагато. Відчуття, зменшилися больові під час місячного циклу, і це дуже-дуже радує, тому що знаю, що багато жінок страждають просто роками від болю і не можуть навіть нормально працювати.